Вітаю вас, незламні! Ви на каналі Небесне Око, і це прогноз погоди на четверте червня. Підписка, коментар, вподобайка та дзвіночок, і ми починаємо. Але перед тим як почати, я вам дещо скажу. Можливі навіть бурани четвертого червня. Де вони саме можуть бути, невідомо, тому подивимось, як буде насправді. Дощі зранку на півдні очікуються у Одеській та Миколаївській областях. Пориви вітру у південному регіоні зранку до обіду будуть становити від двох до дванадцяти метрів за секунду. Вдень дощі також очікуються в Одеській та Миколаївській областях. Решта території південного регіону без опадів. Пориви вітру у південному регіоні будуть становити від двох до тринадцяти метрів за секунду. Під час монтажу відео я помітив, що покрапати може і в Запорізькій області. З вечора така сама ситуація, як і вдень. Дощі в Одеській та Миколаївській областях, переважно у західній частині. Пориви вітру від двох до чотирнадцяти метрів за секунду. Під кінець доби в Одеській та Миколаївській областях дощі залишаться, але з поступовим ослабленням. Решта території південного регіону до кінця доби без опадів. Під кінець доби пориви вітру будуть сягати від двох до десяти метрів за секунду. На сході ранок почнеться без опадів. Пориви вітру від двох до десяти метрів за секунду. Вдень така сама ситуація, як і зранку, але може покрапати у Харківській області. Пориви вітру від п'яти до одинадцяти метрів за секунду. З вечора та до кінця доби без опадів. Пориви вітру від двох до десяти метрів за секунду. У Криму увесь день без опадів. Пориви вітру впродовж доби будуть складати від двох до чотирнадцяти метрів за секунду. Закарпатська, Львівська, Волинська, Рівненська та Тернопільська області. Дощі та грози з самого ранку. Решта території західного регіону поки без опадів. Пориви вітру від двох до десяти метрів за секунду.
Але вдень дощі та грози будуть поступово накривати увесь західний регіон. Тобто на ваших екранах ви бачите блискавки, крапельки майже над усіма містами західного регіону. І така ситуація протримається до кінця доби. Пориви вітру від трьох до десяти метрів за секунду, але не виключні бурани та шквальні штормові грози. У північних областях ранок без опадів. Пориви вітру будуть сягати від двох до дев'яти метрів за секунду. Вдень може покрапати у Київській, Житомирській та Чернігівській областях. Пориви вітру будуть сягати від двох до десяти метрів за секунду. З вечора у північному регіоні може покрапати. Основна концентрація опадів очікується у Житомирській області. Пориви вітру від двох до десяти метрів за секунду. Під кінець доби у Київській та Житомирській областях дощі та грози. Решта території без опадів. Пориви вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Вінницька, Кіровоградська та Черкаська області. Дощі та грози починаючи з самого ранку, але вони швидко закінчаться. Решта території центрального регіону без опадів. Пориви вітру від п'яти до дванадцяти метрів за секунду. Вдень у Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Кіровоградській областях дощі з грозами. Решта території центрального регіону, як завжди, без опадів. Пориви вітру від п'яти до чотирнадцяти метрів за секунду. З вечора точно така сама картина, як і вдень. Пориви вітру від п'яти до шістнадцяти метрів за секунду. І точно така сама картина, як і ввечері, так і вдень, буде до кінця доби. Пориви вітру від двох до п'ятнадцяти метрів за секунду.